Цікаво по аерону. Давайте питання-відповідь. Я задаю питання, ми як практики, тобто аграрії, такі як і ви, що ви хочете побачити взагалі в цілому в себе вже на практиці на полі. От Павло, представник Агросеми, сербська лінійка, будь ласка, аерон. Чому я повинен брати саме аерон?
М?
Зробіть такі три аспективні дази.
Новинка, яка є тільки у нас, це ексклюзивна новинка, яка стійка до євролайтингу, яка стійка до вовчка і яка має головне для нас стійкість до посухи з високою олійністю.
Посухи. Добре, хорошо. А як стосовно до хвороб, будь ласка?
До хвороб це нова генетика. Звичайно, вона вже стійка до наших розповсюджених хвороб. Тому ви навіть на цьому полі можете побачити, що всі рослини у нас дуже такі живенькі, здорові, і маємо надію на те, що... Бам, знову.
А в мене грошей немає. Що мені потрібно робити тоді? Давайте, яку ви фракцію ви мене можете запропонувати, і як воно буде впливати на мою от, іменно всхожість, енергію та на мою врожайність?
<laughs> Сереж, кому не знати, а це ти точно знаєш, що у нас є фракція нано і є фракція стандарт, на якій можна зекономити, не витрачати багато, тому що генетика та сама. А на посівному матеріалі можна гарно зекономити для майбутніх обробітків.
Тобто потрібно тільки одне – правильне коригування по агрозахисту, по агросхемі, і тоді аерон дасть максимальні результати.
Да, це ти вмієш підказувати.
Ну, я добре, я дякую вам.
<laughs>
Компанія АВС Стандарт ви завжди можете знайти повну лінійку аерон по всім фракціям та повну лінійку від компанії Агросеми. До зустрічі і гарних вам врожаїв. Практика в деталях.